Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати салат з шлуночків і покажу ж вам швиденький, але дуже смачний салатик. Отож, взяла я тут десь грамів 800 курячих шлуночків, пупчиків, як хто називає. Відварила, чуть воду присолила, вкинула декілька горошин чорного перцю і одну лаврушечку. Все це поварила до готовності пупчиків, прохололи, я їх ось нарізала вже такою соломкою і додаю далі. Так, пересиплю пупчики у більшечку миску. Так. І далі додаю маринована цибуля. Дві я взяла невеликих цибулинки, порізала на півкільця, додала чуть солі, чуть цукру, чуть оцту і залила все кип'ятком. Постояло, охололо, зараз відціжую, віджимаю і додаю до пупів. Хто полюбляє цибулю, можете додати більше цибулі. Я ж додала, я ж кажу вам, дві невеличких цибулини. Далі додаю десь половину банки горошку консервованого. А хто полюбляє, можете і всю додати банку горошку. Це вже за бажанням. Можна так само робити салат цей із сердечок курячих. Можна брати навпіл пупчики і сердечка, це вже як хто бажає. Так. Далі додам чуть-чуть трішечки чорний мелений перець на кінчику чайної ложки, також за бажанням. І все заправляю майонезом. Так, ну і гарненько ж вимішую зараз усе. Сіль будете дивитися на свій смак. Якщо мало, бо я ж кажу, варила пупці, додавала трішки сіль, і цибулька маринувала, сіль додавалася. Ну, спробуйте і на смак, і виведете вже салат за своїм смаком. Ви знаєте, додала я решту горошку консервованого. Стала вимішувати, мені здалося, що маловато, і я досипала решту банки горошку. Ось так гарненько вимішую, і салатик готовий.
Ну що ж, ось такий смачний і простий в приготуванні салатик вийшов. Хто не бажає, можете горошок не додавати, просто пупи, сердечка, що там у кого, і цибулька маринована. Заправити майонезиком, підперчити, підсолити, ну це вже за смаком. І такий невибагливий, простенький, смачненький салатик готовий. Отож, дівчатка, пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.